Всім привіт! Нехай не дивує вас мінімальна кількість інгредієнтів на нашому столі. Скажу так, якщо вам набридло стандартно базово готувати макарони, ми покажемо класний смачний рецепт. Тому дивіться відео до кінця, не забудьте підтримати наш канал своєю вподобайкою та підпискою, а я починаю. Поїхали! Інгредієнти, які нам сьогодні потрібні. Основне – це макарони. Все інше – це те, що було в холодильнику. В нашому випадку це твердий сир, єгерські сосиски, консервована кукурудза, маслини та томатний соус. Почну з того, що треба зварити макарони. Я люблю варити макаронні вироби в великій кількості води, тому беру з розрахунку 1,5 літра на 300 грам. Воду трішки підсолив, починаю варити макарони. Важливий момент, друзі. Мені потрібна готовність макаронів на 90%. Інструкція на пачці каже, що до 100% готовності треба варити 13 хвилин. В моєму випадку я буду варити 12. Поки вони готуються, підготую наступні інгредієнти. Почну з нарізання єгерських ковбасок, наріжу товщиною 3 мм. Вони у нас з сиром, не дивуйтесь. Тепер наріжу тоненькими кільцями маслинки. Залишилось натерти твердий сир. Спочатку натру половину, а по необхідності, якщо буде недостатньо, дотру другу половинку. Сир тру на крупну терку. А тим часом наші макарони доварились, відкидаю їх на друшлак. Макарони, коли відкидаю на друшлак, ніколи не промиваю. В кастрюльку додав невелику кількість вершкового масла, закладаю макарони і гарно перемішую. А зараз інгредієнти відставив в сторону, беру звичайний противень, застилаю його пергаментною бумагою.
І починаємо формувати макаронні шашлички. Для цього нам треба ось такі шпажки дерев'яні. І нанизуємо макарони на шпажку. Це дуже просто і швидко робиться. Це буде основа, фундамент для майбутніх шашличків. Перша заготовочка готова, так вона виглядає. За таким принципом формую всі інші. Вже зараз наші макаронні шашлички досить ефектно виглядають. Перед тим, як далі з ними працювати, хочу ввімкнути духову шафу на 170 градусів, щоб вона нагрівалась. Верхній, нижній нагрів. Ну а зараз починаються кулінарні дива. Все дуже просто. Беремо соус. Звісно, ви можете взяти, якщо нема соусу томатного, звичайний кетчуп, коротше, все, що є томатного походження в вашому холодильнику, підійде. І такою кондитерською щіточкою змащую кожен шашличок соусом. Досить щедро змащуємо, не жалкуючи соус. Ближче підвинули сирочок натертий і зверху викладаю натертий сир. Так, шматок сиру, який у нас залишився, ми все-таки дотерли, тому що першого нам не вистачило. Зараз викладаю м'ясні єгерські ковбаски. Тепер викладу маслини. І в самому кінці кладу кукурудзу.
Підготовка завершена. Як на мене, дуже апетитно вся ця історія виглядає. Впевнений, буде смачно. Відправляю в духову шафу. Приблизно буду запікати їх хвилин 10. Буду дивитись по їх готовності. Друзі, погодьтесь, це набагато цікавіше, чим просто відварити макарони, відрізати шматок сиру, зварити або посмажити сосиску. Дуже смачно, цікаво, ефектно виглядає. Я би навіть сказав, чимось схоже на піцу. Принциповим в цій страві є те, що необхідно вибирати макарони тільки такої довгої рівної форми і однозначно треба додавати сир. Всі інші інгредієнти виключно за бажанням, що є в холодильнику, та й кладіть. Подивіться на окремий шашличок. Діти будуть в захваті. Ну і не тільки діти, впевнений. На смак як піца, тільки замість класичного тіста макарони. Я би навіть сказав, що це геніальне поєднання і геніальна комбінація. Готуйте такі макаронні шашлички для своєї родини. І як завжди, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте свої вподобайки. До нових смачних зустрічей!